У нас багато цікавого. Чи замислювалися ви коли-небудь, чому ваш кіт любить проходити між ваших ніг, тручись об вас так, наче намагається вас збити? Це може здатися просто дивним, ласкавим жестом, але насправді тут відбувається набагато більше. Коли ваш кіт треться об ваші ноги, він не просто каже «привіт». Він активно позначає вас як частину своєї території та родини. У котів є залози, що виділяють запах на щоках, лобі та в основі хвоста. Тертя об вас – це спосіб передачі його унікального запаху, створення знайомого та заспокійливого аромату, який, по суті, говорить «Ти мій, і я почуваюся з тобою у безпеці». Це величезний комплімент. Вони змішують свій запах із вашим, створюючи груповий запах, що зміцнює ваш взаємозв'язок. Тож наступного разу, коли ваш пухнастий друг обіймає ваші ноги, знайте, що це його особливий спосіб виявити любов і заявити про вас як про свого улюбленого людину. Дякую за перегляд. Якщо вам подобається дізнаватися більше про своїх улюбленців, не забувайте поставити лайк і підписатися, щоб отримувати більше цікавих фактів.